Детальніше про ситуацію в громаді розпитаємо в Євгена Ситниченка, начальника Криворізької районної військової адміністрації. Він уже на зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас.
Так, добрий день.
Яка ситуація зараз? Напередодні було відомо про 10 загиблих і півсотні поранених. Боюся запитати, чи не змінилися ці цифри на тепер.
Так, вчора о 19:00 ввечері завершили рятувально-пошукові роботи і на цю хвилину 10 загиблих, на превеликий жаль, і 47 людей отримали поранення різного ступеню тяжкості. Зараз в лікарні знаходиться 28 людей, семеро з них середньої тяжкості, одна людина знаходиться в надтяжкому стані. Лікарі роблять все можливе задля їхнього якнайшвидшого одужання. На місці ще працюють комунальники і техніка підприємства, розбирають завали, там зачищають, прибирають. І саме головне, що кількість не збільшилась тих постраждалих з тої хвилини вчорашнього дня.
Скажіть, будь ласка, як міська влада допомагає постраждалим, особливо тим, чиї домівки пошкоджені, куди звертатися громадянам по допомогу і як швидко можна її отримати? І ще одне одразу запитання, чи є можливість евакуюватися для тих, ну, хто бажає? Якщо так, то куди?
Так, на превеликий жаль, третій рік війни ми маємо вже такий негативний великий досвід щодо таких обстрілів, і люди знають, куди звертатися, до місцевої влади. Місцева влада надає всю можливу допомогу і в будівельних матеріалах, підключає і волонтерів, і також обласна військова адміністрація не стоїть осторонь, надає всю можливу допомогу і фінансову, і матеріальну, в смислі, для ремонтування своїх осель. Тобто ніхто не залишиться осторонь, всім буде допомога. На цю хвилину, в принципі, ще працюють люди, люди звертаються за допомогою до місцевої влади.
Скажіть, будь ласка, чи має місто зараз потреби, чи потрібно допомогти самому місту?
Ну, на цю хвилину таких потреб немає. Місто впоралось з самостійністю, з цим викликом, то таких проблемних питань немає на цю хвилину.
Ну, як відомо, всі знають в Україні, що Кривий Ріг – це унікальне місто, воно розтягнуто, і це означає певні характеристики мереж. Хочу запитати, яка ситуація, по-перше, з електрикою, по-друге, з водопостачанням, це теж важливо.
Так, з електрикою, як і по всій території України, звісно, є перебої, є графіки відключень, але можна сказати, вже пристосувалися до цих графіків і продовжуємо працювати. Звісно, для великих потужних підприємств це незручно і тяжка ситуація, і економічно для них дуже тяжко, але працюють і намагаються витримати і цей натиск з боку росіян, що вони роблять з енергетикою. Щодо водопостачання, по більшості території району у нас вода цілодобово без обмежень, але ще в одній громаді, Апостолівській громаді, проблематично з водою, але вона подається за графіком, і вода, люди мають можливість набрати воду. Щодо якості води ще хотілося б краще, але щодня працюємо над вирішенням цих питань. На території району вода є.
Пане Євгене, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову, звісно, за вашу роботу. Це Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.